Питаємося, чи ти СЗЧ.
Чи ти скажи нормально, СЗЧ це нас не інтересує.
Якщо ти СЗЧ, то ми поїхали.
Я СЗЧ.
Ну тут не вмієш відразу сказати, що нам.
Народ. Представляємося, будь ласка.
Старший лейтенант поліції Михайло мене звати. Згідно статті 40 нашої розмови ведеться на бодікамеру.
Причина. Добре, добре.
Пред'явіть, будь ласка, свої військово-облікові документи.
Нема на даний момент.
Старший ведеться відеофіксація зараз.
Ваші документи, будь ласка.
Чому ви бігаєте?
А чому ви гоните за нами?
А? Ви не годні.
Чому?
Скажіть, будь ласка, прізвище ім'я по батькові.
А що ви тікаєте? Може, якась підозріла особа?
Я не підозріла особа.
Пред'явіть документи ваші.
Нема зараз на даний момент документів.
Які маєте документи?
Скажіть, будь ласка, прізвище ім'я по батькові.
Маю паспортні дані, то що все.
Ну скажіть прізвище.
То скажіть.
Мурський Леонід Ігорович.
Як ще раз?
Мурський Леонід Ігорович.
Мульський, так?
Так. А ви свої покажіть, будь ласка.
Я вам представився.
Ви представилися, не показали.
Мульський.
Я взагалі з поліцаєм говорю.
Мене не треба знімати, знімайте собі збоку.
Я стою, я фіксую нашу розмову.
Добре, фіксуйте.
А, так.
Мульський, так?
Мені з документами не дають же порядок зробити, не знаю який час.
Хто не дає?
У мене дядько інвалід першої групи, не дають Мурський Леонід.
Мульський і... А, Мурський.
Мурський. Тут же з тим.
Хто не дає вам зробити?
Та наша влада, скажімо так.
Мурський.
Мурський Леонід.
Паспорт є?
Нема, можу цей. Ну та ви вбийте в базі даних, наш вам мій паспорт.
Леонід.
<coughs> Ігорович.
По батькові.
Мурський Леонід Ігор.
Рік ваш народження.
1998.
А число місяця, скажіть, будь ласка.
20.05.1998.
Проживаєте де?
Ну, та в даний момент тут. По прописці не живу.
За двір живете?
В задвір'ї. О. Добрий день.
Ви ж чекаєте, можливо, у вас зброя якась, розумієте?
Ні-ні, в мене немає ніякої зброї.
Може, ви злочинець, чого ви тікаєте?
А чого зараз люди нас втікають? Ви поясніть, будь ласка, чого зараз люди втікають?
Ну, я ж не знаю.
Жити хочуть, то втікають. Та от щось. Та все нормально.
Провіряємо, провіряємо.
Ми перевіряємо документи, нікого не беремо. Їдемо, людина почає втікати. Може, ви щось вкрали в тій сумці, що ви там були?
А що, там хліб, от, блін, хліб ніс того.
Ну, тут тим більше.
Зупинилися, просто подивилися, чи ви дійсно перебуваєте на обліку і все.
Так. Ну то я можу йти.
Зараз підпишемо.
Ні, зараз ми мусить так. І то є начальник поліції і воєнком.
Коми, начальник військкоматів.
Ви колись мали якісь військово-облікові?
Ні, ні. Я взагалі ні цей, в мене все добре взагалі. <coughs>
Ну, все добре, то ви маєте військово-облікові.
Морський Леонід Ігорович.
Немає, у мене там зараз, у мене дядько інвалід першої групи. Йде суд, щоб визнав його, ну, не діє, якби не діє способним.
У вас є брат або сестра?
У мене є сестра, але є цей.
Бачите, то дядько, ви до дядька нічого не маєте.
Маю, там якраз документ.
Сестра рідня?
Та, рідна сестра, вони якраз роблять це просто там. Я не знаю, чи вони спеціально то так роблять, щоб, коротше, ті документи затягнути. Ну, інвалід першої групи, то я вже маю бути, по суті, як опікун, там можна додому заїхати, подивитися, що там робиться. Там всі в курсі, а вони просто о.
Що зараз подивимося додому.
Та додому не цей. Що там лежить він. О, по селі гоне.
Він що, не ходить?
Він ходить, той овоч, інвалід першої групи.
Морський.
Він ні поїсти собі сам не може зробити, ні чаю.
Добре, а як,
<coughs> А мені то не дають навіть нормально передвігатися.
шановний, а як то ви призвані чи на військову службу, як то ви служите?
Я не я служу так, як ви зараз під'їхали, попакували, отак, завет телефон забрали.
Ви в СЗЧ? Ви в СЗЧ знаходитеся чи як?
Я навіть не знаю, мені командир сказав, що просто я буду якби в тому, щоб я мав час зробити ті документи, то все не знаю.
Ну, ви знаходитеся в СЗЧ, я так розумію, так?
<coughs> Ні, от я є в базі, СЗЧ, нема, ну то все.
Ну, але ви... Ну, зараз, зараз, зараз.
Давайте пробийте, я мушу йти, народ.
Ми вам не народ. Я вам представився, хто такий.
Ні, ви, блін, ви представники народу.
Ну,
Ну.
не народу, а владу.
Ні, влада то є український народ. А ви є просто.
Ну, ви вибирали її?
Але ви служили, так?
А ви. Я? Ні, я не вибирав їх.
Ну, а хто її вибрав? Я її вибрав чи ні?
А я. Народ, хтось
Ну, народ вибирав, ви ж її вибирали, а тепер всі жаліються на ту владу.
75% народу, та, вибрав.
Ну, бачите? Ви,
Я ж.
Ви служили, так?
напевно, входите в той відсоток.
А чого я входжу?
Ви служите чи служили?
Я не служу і не цей. Ну ви ж пробийте, будь ласка.
Ну то як ви не служили?
Ну по закону пробийте зараз по тому, ну чого ви? Ви ж мене, є якісь підстави мене пакувати?
Зараз, зараз.
<clears throat>
Ви не маєте військово-облікового
Ну, але я не знаю, він
Не маю.
документу ніякого.
каже, що він не служив, не служив.
Не служив і не цей.
А що ви кажете, що командир вам казав? Який командир?
Мені треба просто мої документи всі зібрати. Я був в Харкові, мене командир сам відпустив. Каже, так і так тебе там по цей.
Ну, СЗЧ, в общем, так?
<laughs> Нічого ще не СЗЧ, давайте цей. <coughs> Розберемося.
Добре, а де відправили тебе?
В Харків 100, 100, 100, 146.
Яка частина відправляла? Яка частина відправляла?
То я звідки знаю, хто там відправив.
Сихівський? У Львові чи звідки?
Завезли в Рівне були і все.
А звідки перший, куди на військкомат завели?
Перший раз чи цей, та з Рівного.
Коротше,
Та то не цей, ребята, то не той.
Ти в СЗЧ?
Мене зараз просто, мені треба чуть-чуть часу, щоб ті.
Ти в СЗЧ чи не в СЗЧ?
Ні, ну то пробийте, чи я СЗЧ, чи ні. От пробийте зараз. Там.
Я зараз як по планшеті веду, що ти СЗЧ, то ти поїдеш машиною з нами, розумієш?
Розумію, то давайте.
Якщо мені виб'є, що ти СЗЧ.
Ви дивіться, ви є з Буська, правильно? Ви самі з Буська?
Ми не з Буська,
А звідки ви є?
Яка різниця?
зі Львова.
Ну, зі Львова, не важно. Дайте мені документи зробити. Я зараз можу до вас.
Ми питаємося, чи ти СЗЧ.
Чи ти скажи нормально, СЗЧ ти нас не інтересує.
Якщо ти СЗЧ, то ми поїхали.
Я СЗЧ.
Ну тут не вмієш відразу
Так.
Народ,
сказати, що нам.
І не тікай, другий раз
дай.
Га.
зупинися, розумієш? І
Фу, та дякую.